Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!
Немає більшого дару на землі, як здоров'я, і немає більшої радості, як радість сердечна. Так каже нам старозавітній еклезіаст. І ці слова, дорогі во Христі, правдивими є. Вони стосуються кожної людини. Кожна людина хоче бути здоровою і щасливою. Кожна людина хоче сповнитися радістю. І ось оця радість сердечна, радість духовна ніколи так невідчутною є, як в день світлого Христового Воскресіння. Чому саме цей день є день світлої Божої радості? Адже світле Христове Воскресіння принесло радість усьому світові через те, що смертю Христа подолана смерть. Ми розуміємо, яку велику силу і яке велике значення для кожного християнина має смерть Христа. Адже Христос претерпів муки, страждання і смерть на Голгофському хресті, аби визволити нас від страждань, мук та вічної смерті. І тому ми співаємо, що Він смертю своєю смерть переміг. Переміг, подолав смерть і дарував нам життя. Життя вічне. Апостол Павло в посланні до Коринтян каже, якщо ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми є найнещасніші. Цим акцентує увагу, що кожен віруючий християнин має вірити і надіятися на Христа не лише в цьому земному житті, але і на участь у вічному житті разом із Христом. І саме тому ми сповнюємося радістю, що смерть втратила силу. Ми читаємо слова пророка Ісаїї, який ще за декілька століть до приходу в світ Сина Божого говорив такі слова: «Він немочі наші на себе узяв і наші недуги поніс».
Цими словами пророк акцентує увагу на тому, що Христос визволив нас від вічних мук, претерпівши муки і страждання. І Його смерть має значення вельми важливе. Ми кожного дня чуємо про смерть тих чи інших людей. Ми співчуваємо і розуміємо горе тих родин, які хоронять своїх рідних, близьких, всіх тих, хто переходить із цього земного життя. Але не було і немає на цій землі людини, яка би була без плями гріха і померла. Немає на цій землі людини, яка би не була винною в тих чи інших гріховних пороках. Тільки Христос, який був без плями гріха, який був абсолютно безвинним, претерпів муки, страждання і смерть. І саме тому кров Христа має надзвичайно велику силу. Смерть Христа має надзвичайно велику силу для нас, людей, які живемо на землі. Але найстрашнішим би було, якщо би смертю все закінчилося. І, власне, тому на третій день із гробу засіяло сонце, сонце правди. Вістка про Воскресіння Христове скоро облетіла всю вселенну, адже Христос воскрес із мертвих. Збулися слова, які сказав Господь двом засмученим сестрам Марфі і Марії: «Я воскресіння і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, буде жити». Наскільки важливим є в житті християнина повірити в Христа? Що значить повірити в Христа? Сьогодні більшість людей, які проживають в нашій державі Україні, кажуть: я вірю в Христа. Але якою є ця віра? Це вже питання до кожного, зокрема. І, власне, сьогоднішнє євангельське читання, читання, яке читається в світлий день Святої Пасхи, а це початок Євангелія від Іоанна, там є такі слова, де написано: а всім, хто його прийняли, дано владу дітьми Божими стати. Можна вірити в Христа, але не прийняти Його. Можна вірити, що Христос був як історична постать. Можемо вірити в те, що Він навіть постраждав і помер на хресті. Але якщо ми не прийняли Христа, то ми не можемо зватися Його дітьми. І тільки тим, які прийняли Його, дано владу дітьми Божими бути. Що це означає дітьми Божими бути? Ми знаємо, що раб, який працює у господаря, він працює переважно за те, щоб його нагодували.
Переважно за те, щоб його зодягнули, або навіть за якусь платню. Але син у домі господаря, він є претендентом на власність, на те, що залишається, на спадщину, яка залишається після батька. І ось Господь, коли обіцяє зробити нас дітьми Божими, тобто коли ми приймаємо Його і стаємо дітьми Божими, це означає, що ми стаємо співучасниками Царства Божого, яке Господь приготував тим, які люблять Його. Але тільки тим, які Його прийняли дану цю владу, будьте дітьми Божими. І дуже важливо є, дорогі во Христі, щоб ми зуміли у цьому земному житті прийняти Христа. Прийняти Його не на своїх умовах, а на Його. Часто у нас стається в житті так, що ми приймаємо Христа, але хочемо, щоб Христос виконував те, що ми будемо Йому казати, про що ми будемо Його просити, про що ми будемо Його благати. Чи правильно є така позиція? Зовсім ні. Адже Він є Бог, а ми Його творіння. І оскільки ми є творіннями, то ми маємо покорятися, ми маємо смирятися і виконувати волю Його у цьому житті, а не свою. Наскільки це важливо, оце зрозуміти і пізнати. Часто буває, що людина життя проживе, а цього не зрозуміє. Може людина все життя ходити до церкви і не зрозуміти того, що означає прийняти Христа, що означає стати дитиною Божою, що означає з'єднатися з Христом, що означає творити Його волю, а не свою. І тільки той, хто це пізнав, хто зрозумів, насправді є щасливим і насправді відчуває радість у день світлого Христового Воскресіння. І на закінчення я хотів би ще і ще раз, кожного року я акцентую увагу на цьому, і хотів би, щоб ви завжди про це пам'ятали, що наша Пасха – це Христос. Ви знаєте, дуже прикро, але часто, навіть коли дітей запитують у школі, що таке Різдво Христове, це тоді, коли колядують. А що таке Пасха? Це тоді, коли посвячують яйця і ковбасу. Це діти з наших сімей так відповідають. І дуже прикро, що ми не можемо навіть своїх дітей навчити, що наша Пасха – це Христос, який заколений за гріхи світу, який прийшов, щоби у цей світ, щоби визволити нас від гріха, зла і беззаконня і дарувати нам вічне життя.
І дуже важливо є, дорогі во Христі, що ми, проходячи оцю пустелю 40-денного Великого посту, ми маємо в цей час розважати над тими стражданнями, над тими муками, над тією жертвою Христа. І тільки тоді ми можемо війти в радість Господню, коли в нашому серці буде жаль за наші гріхи, коли в нашому серці буде відчуття і розуміння того, що десь і мої гріхи є причиною смерті Божого Сина. І тільки тоді, коли ми це розуміємо, тільки тоді, коли ми це пізнаємо, тільки тоді, коли відчуваємо у своєму серці оцей біль у Велику П'ятницю, тільки тоді ми можемо відчути духовну радість в День Світлого Христового Воскресіння. Тому я щиро вітаю всіх вас із Днем Світлого Христового Воскресіння і бажаю, щоб кожен, хто увірував в Христа, прийняв Христа і жив з Христом, і виконував Його повеління в цьому житті, і направді звався дитиною Божою. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.